Як ви всі знаєте, війна продовжується на всіх фронтах, в тому числі на волонтерських. Тільки спільними зусиллями ми досягнемо нашої мети, це перемоги. Знаючи ситуацію, яка зараз відбувається в зоні проведення АТО, де проходять службу на даний момент наші побратими, виникла потреба у придбанні автомобіля УАЗ. На даний момент зусиллями сільхозвиробників, підприємців були зібрані кошти на придбання даного автомобіля УАЗ, який був придбаний також, так скажемо, не за великі кошти. Людина, яка пішла на зустріч, віддала його для цих нужд, для нужд армії. На даний момент здійснюється ремонт цього автомобіля зусиллями людей. Тобто кожен, хто що може, той докладає до цієї справи. Хто руками, хто коштами, хто матеріалами. І справа, як говориться, рухається вперед. Ремонт автомобіля знаходиться на завершальній стадії і в найближчий час він буде доставлений в зону бойових дій. Існує потреба в бензині для транспортування його в зону. Хто має таку можливість, прохання допомогти бензином або коштами. Потрібно 160 літрів бензину. Хто може допомогти, звертайтеся в штаб ветеранів АТО, який знаходиться в місті Іллінці, будівля райдержадміністрації. Дякую за співпрацю. Слава Україні!
Ну що, хлопці, доскладуємо вам автомобіля і верталися, щоб швидше додому. З перемогою і живими. Ми вас тут всі чекаємо. Таке моє побажання вам.